Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну тваринку, а про яку саме треба здогадатись. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, дітки, за воркотик? Це пухнастенький котик. Так, малята, сьогодні ми поговоримо про котиків. Котики – це домашні улюбленці. Вони дуже гарні. Забарвлення шерсті у них буває різноманітним. Вони можуть бути пухнастими, можуть бути з гладкою шерстю. А у деяких порід котиків шерсті немає зовсім. Малята, а щоб дізнатися більше про котиків та чим вони люблять займатися, я пропоную пограти у гру. Подивіться на картинку і скажіть, що любить робити котик? Котик любить спати. А на цій картинці що подобається котику? Котику подобається, коли його гладять. Він тоді співає пісеньку. А як співає котик, ви знаєте? Він каже мур, мур, мур. А чи можна смикати котика за хвіст? Звичайно ж ні. А чому не можна? Котика ображати не можна, бо йому буде боляче, а ще він може подряпати. Малята, а що котик любить їсти? Котик любить їсти рибку, м'ясо або корм, пити водичку або молоко. А цукерками можна пригощати котика? Ні, малята, котикам цукерок не можна, вони можуть захворіти. А чим котики люблять гратися? Вони люблять бігати за мишкою, гратися клубочками або м'ячиками. Малята, а ще треба пам'ятати, що котики живі істоти, ними, як іграшками, грати не можна. Малята, я пропоную намалювати ось такого рудого котика. Для роботи нам знадобиться два білих аркуші паперу, гуашева фарба зелена та помаранчева, простий олівець, фломастери, чорний та червоний, ножиці, одна велика і дві маленьких прищіпки, шматочок губки, волога серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку на білому аркуші паперу намалюйте та виріжте силует котика ось так.
Аркуш з вирізаним силуетом котика кладемо зверху. З'єднуємо два аркуші паперу за допомогою маленьких прищіпок, щоб вони не ковзали. Великою прищіпкою затискаємо губку так, щоб було зручно тримати пальчиками. Далі губку змащуємо помаранчевою фарбою і поступово починаємо зафарбовувати силует котика. Коли все зафарбували, акуратно знімаємо прищіпки і прибираємо верхній аркуш паперу. Таким чином ми намалювали котика. Вказівний пальчик змащуємо зеленою фарбою і малюємо котику очі. Чорним фломастером намалюємо котику носик і мордочку, а червоним фломастером намалюємо ротик. Коли фарба трішки підсохне, намалюємо котику вуса. Ось який гарний рудий котик вийшов у мене. А тепер, малята, спробуйте і ви намалювати, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!